Церква – духовний осередок життя суспільства, а в селі ще й важливий центр культурного життя. Та ось нещодавно в селі Блистова зі старою будівлею церкви Іоанна Предтечі сталася біда. Сторічний храм, збудований за 5 років батьком з синами, завалився. Точніше, впав купол церкви. Сталося це 9 вересня о 2 годині ночі.
Покрівля була, діло в тім, що відкрита повністю була, коридор взагалі був все повністю відкритий. І ліва сторона була відкрита від сторони алтаря. Теж було все відкрите. Купол теж було все повністю рубероїдно покрито, ну з кожним годом воно все протрухало, протрухало, вже просто опасно було. І так божественна благодать впав, що, дивіться, навіть хрест не поламало. Це старого храма цей хрест. На якій висоті, де 38 метрів висота була купола, і храм, що падав, хрест навіть не поламався.
Ще до руйнування храму отець Ілля звертався до різних інстанцій та організацій, які могли б посприяти у ремонті. Адже, на жаль, Блистівська церква не внесена до списку пам'яток архітектури України. І державні кошти на реставрацію не передбачені. Але зараз ситуація вже зовсім інша. Головне завдання нині – знайти кошти на демонтаж розвалин, а потім на зведення нової будівлі на цьому святому місці.
Багато треба средства, коштів вложити в нього. Його саме легше розібрати і на тому місці побудувати такий невеличкий кам'яний храм. Чому кам'яний? По-перше, він буде стояти більш століття, це раз, і по-друге, проще камінь робити храм чи дерев'яний.
Усі без винятку жителі села, і прихожани, і ті, хто до церкви заходить нечасто, за будівництво нового храму. Адже це гарна можливість залишити добру і святу згадку про своє покоління.
Така святиня у нас, вона давно вже тут храм стояв. Такий храм у нас стояв красивий, що з усього кінця села, де стоїш, його видно було. А тепер, наче от пустує, навіть сльози на очах наворачується, що побачиш, що його нема. Надо край розібрати його і поставити новий на цьому місці.
Люди ходять у церкву. Як праздник який, так людей багато в церкві. Ну і такі, по можливості, люди у церкву ходять. Всі хочуть, все село, от вони за цю церкву переживають. Тут здорово намолене місто і хочеться, щоб храм восстановити.
Зараз служба проходить у приміщенні колишнього дитячого садочку, відремонтованого силами жителів села на чолі зі священником. Та й тут ще багато роботи.
Що Господь поміг своїми силами, прихожанами, звісно, що дуже помогли. Звісно, все оце все, і ті строїтелі, які свої жителі все робили, робилося. І багато ще, звісно, роботи остається зробити, хотілося всередині оце оборудувати, іконостас зробити, і знаружи ще на краєчку третій куполок ще будемо доробляти.
Будівництво храму в селі – це не просто мрія, це необхідність для кожної людини, яка живе в душі з Богом.